Всіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Лана Лавбук. І сьогодні я починаю неділю читання. Я сподіваюся, що на читання цих книжок, цієї, цієї серії піде неділя. Отже, Лі Бардуго. Так, так, я не хотіла знайомитися з цією авторкою. Якщо ви дивитеся мене давно і пам'ятаєте про те, що я про це казала. А, так сталося, що я зловила дуже багато спойлерів, окрім серіала, який я дивилася. І то я не хотіла дивитися серіал, але так сталося, що чоловік мій такий: ми дивимося серіал! І такий врубив. І я вже така: окей, <laughs> ладно, дивимося. Там ще грав мій улюблений Бен Барнс, тому від Дарклінга я була просто в захваті. Але якраз після серіалу я спіймала стільки спойлерів, і деякі спойлери мені взагалі не сподобалися. Але я така: окей, пройшов час, не знаю, як так сталося, але книжки ці мене переслідували, переслідували, просто всюди переслідували. І я така подумала, ну, добре, давали різні видавництва. А цю «Тінь та кістка» видало ка ес де, а «Шістка воронів», здається, Віват. Отже, якщо я вже потрапила у цю пастку <laughs> Лі Бардуго, потрібно знайомитися, навіщо ж вони стоять на моїх поличках.
Я повернулася увечері, звичайно, і дочитала книжку. Я не знаю, чи дивилися ви серіал, але якщо дивилися і чомусь не читали книжку, то ви маєте знати, що в серіалі дещо змінили. Дещо це м'яко сказано, там насправді багато чого змінили, дещо місцями поміняли, дещо взагалі приплели <laughs> того, що не було, а того, що було, немає. Загалом то картина та сама, але події відрізняються. Учасники де-інде також відрізняються. Але якщо ви не читали історію та не дивилися серіал, тоді я коротенько вам розповім, про що ж ця історія. Отже, було таке королівство, як Равка, і колись у стародавні часи з'явився чорний єретик, який зробив стіну. Ця стіна була наповнена темрявою, та люди, які опинилися в радіусі дії цієї магії, стали потворами. Тобто ти не можеш потрапити просто так з одного кінця країни в інший кінець країни, тому що тобі доведеться перетинати оцю дорогу темряви, наповнену різними монстрами. Звичайно, є скіфи, які курсують з одного боку в інший, але це, ми, звичайно, розуміємо, що це дуже ризикована справа. І от проходять роки, і з'являється дівчина Аліна, у якої є певна сила, вона заклинатель сонця. Вона дуже довго приховувала свою силу гриша, а такі, як вони називаються, гришами, бо не хотіла розлучатися зі своїм товаришем дитинства Малом. Але так трапляється, що коли вони на скіфі намагаються перетнути оцей кордон темряви, на них нападають і Мала ранять, і її сила просинається. Ну, отак от її зловили гриші, і тепер вона має навчатися опанувати свою силу, жити в королівському палацу і бути під наглядом Дарклінга, який на протилежність їй володіє не світом, а темрявою. І чим далі йде час, тим більше вона розуміє, що щось не так, а вона дізнається, що саме приховує від неї Дарклінг, що саме він хоче зробити. Ви знаєте, тут немає повністю білого або повністю темного, тому що, незважаючи на те, що Дарклінг є антагоністом, що він хоче зробити дещо дуже погане, але знаючи його мотиви, Ти розумієш його позицію і розумієш, що саме він хоче зробити. Так, він помішаний на владі, а так, він трохи схиблений дещо, але він хоче захистити те, що для нього важливе. Через те ти його розумієш. Тобто тут немає повністю темного і повністю світлого. А те саме стосується і Аліни. Вона наче світло, вона може а, повністю знищити оцей кордон темряви, але у той же час вона заради порятунку Мала, заради свободи, ладна також зробити дещо погане з людьми і лишити їх там, де вона їх лишила. До того ж, вона наче кохає одного, їй подобається інший, хоча вона починає його ненавидіти, але вона все ж таки кохає у того. Такі от душевні терзання мені не дуже <laughs> подобаються. Коротше, мені не хочеться, щоб вона лишалася з тим, з ким вона є, але окей, чому б ні? Це також вибір. Настав другий день, і я починаю читати другу книжку «Облога та штурм». Оскільки серіал був знятий за першою книжкою, хоча там багато чого приплели того, що там не було, але <laughs> неважливо, а за другою книжкою ще нічого не було знято, я не дивилася і уявлення не маю, про що у другій книзі. Я не знаю, коли справдяться ті спойлери, які я зловила у минулому, тому що поки не справдилися, пішла читати, тому що завершилося, завершилася перша книга на тому, що Мал і Аліна поїхали на кораблі кудись у далечінь. Отже, тепер дуже цікаво дізнатися, що ж далі? Може бути, що вони знову нароблять якихось помилок і їх зловлять, тому що, ну, тікати весь час неможливо, але так це чи ні, ми побачимо. Другий день завершено, я дочитала. Тож прибираю закладинку у наступну книжку, яку я буду читати вже завтра, третього дня. Знаєте, я зараз збираюся з думками, щоб розділити те, що хочу сказати, на два пункти. Перший пункт – це те, про що друга книжка. І другий пункт – це моє ставлення. Отже, перший пункт, про що ця книжка. Аліна подорослішала у всіх сенсах цього слова. Вона продовжує вчитися керувати своєю силою, і її сила продовжує рости. А вона знаходить ще один усилитель її здібностей. Але чим більше в неї цієї сили, тим її замало і хочеться ще більше, ще більше, ще більше. До того ж, вона отримує певну владу, а влада е, спотворює людей, вона намагається лишитися тим, ким вона є, але розуміє, що тієї Аліни, яка була на початку, вже немає. Вона відчуває постійний зв'язок з Дарклінгом, а незважаючи на те, що з нею трапляються не дуже приємні події, вона то в бігах, то її ловлять, то її визволяють, то вона посідає місце Дарклінга в палаці, тобто вона починає керувати гришами. Все одно є деякі моменти, в які важко повірити, і тут ми переходимо до пункту два, моє ставлення. Тепер я розумію ставлення деяких блогерів та читачів до цієї книжки. Я розумію, за що вона подобається, і розумію, за що вона не подобається. Я не можу сказати, до якого табору я належу, тому що в мене досить подвійні враження. З одного боку, якщо не звертати увагу на все, що мені не подобається, так, історія має право на життя, так вона сподобається, так, це фентезійний роман, сповнений пригодами, інтригами, магією, коханням, стосунками, соціальними якимись відносинами між людьми, фанатизмом пілігримів, які помішані на головній героїні і постійно скандують «Санкта Аліна». Дійшло до того, що навіть продають її мощі, хоча вона жива. Але це не в змозі перекрити другої частини того, що мені якраз не подобається. Мені важкувато повірити в те, що така недосвідчена, молода дівчина, яка одразу прийняла владу і почала нею одразу там користатися. Коротше, мені важкувато повірити в деякі моменти. А стосовно цього, не ображайтеся на мене, поціновувачі гришів, але все ж таки я розумію, що коли дочитаю цю серію до кінця, є велика вірогідність того, що вона не лишиться на моїх полицях. Я розумію тих, хто каже, що Лі Бардуго, коли писала цю трилогію, я не знаю, як «Шістка воронів», до речі, вона Багато кому подобається більше за серію «Грошів». Так от, я розумію, чому кажуть, що Лі Бардуго надихалася Росією. Бо це сквозить буквально постійно. Я навіть не рахувала, в якій кількості було згадано двоголового орла як символ керуючої держави постійно. Це постійно двоголовий орел, двоголовий орел, двоголовий орел. Тьфу! Оця вся помпезність замку, який знаходиться там, де є а, білі ночі, ти розумієш, що це відсилка до Пітера та Пітергофа, вочевидь. Тут оцей весь так полюбляємий а, Росією славянський колорит. Коротше кажучи, тут дуже багато відсилок, а, вже не кажучи, так, тепер я розумію, чому порівнювали Равку з Росією деякі блогери. Ну, Равка, Рашка. Знову ж таки, не ображайтеся на мене, поціновувачі цієї трилогії, але, вочевидь, я не ввійду у ваше число. Бути поціновувачкою Дарклінга – це одне, і величезна за це дяка Бену Барнсу. Хоча б його мотиви я можу зрозуміти, хоча й мотиви Аліни зрозумілі, як героїні, але, зважаючи на безліч оцих всіх відсилок, я не хочу ні чути, ні читати. У мене зараз алергія на а, подібного рода відсилки. І я думаю, ви мене за це не засудите і зрозумієте. Звичайно, я не кажу, що вам потрібно любити, чого вам не потрібно любити. Це лише ваша справа. Я не є істиною в останній інстанції. Я це зараз говорю для тих, хто дуже любить посперечатися в коментарях, відстоюючи з піною у рота свою думку. Ваша думка – це ваша думка, моя думка – це моя думка, тому заздалегідь прошу не сперечатися у коментарях. Ви маєте право на власну думку, на власні погляди та на власні бажання. Просто майте на увазі, що вони не співпадають з моїм. От і все. Серію я у будь-якому випадку дочитаю. Я ж не дарма її купувала і не дарма вона стоїть на моїх полицях. Але любити цю трилогію ви мене не змусите. Можливо, я по-іншому буду ставитися до шістки воронів. Це ми побачимо у наступні дні читання. А поки що я йду записувати в планері для інстаграму свої враження коротенько, видихати і готуватися до останньої книги, яку я прочитаю завтра. Звичайно, я маю на увазі останню книгу в трилогії, це «Руїна та відновлення». Отже, до зустрічі третього дня.
Отже, настав третій день. Я починаю читати цю книжку. Я думаю, ви вже пам'ятаєте, які емоції в мене викликала ця серія. Я про це говорила вчора. Ну, для мене вчора, для вас декілька хвилин тому. Я із задоволенням прочитаю останню серію трилогії, щоб нарешті закрити для себе цей гештальт, я не знаю, пункт, як це ще можна назвати, обирайте самі. Друзі, для мене вже ранок четвертого дня. Я дочитала книжку, але не підключалася вчора, <laughs> тому що лягла спати о пів на третю ранку, десь в цьому районі. По-перше, спойлери справдилися. Мені це не дуже подобається, але з іншого боку, я розумію, що, можливо, історія і мала закінчитися так, як вона закінчилася. Звичайно, є різні версії, як би воно могло бути, але так, як воно завершилося, можливо, єдине вірне рішення. І ні, все ж таки ця трилогія точно не лишиться на моїх полицях. Я не можу сказати, що воно не цікаво. Цікаво, просто є моменти, які мене тригерять зараз і які я не готова тримати на своїх полицях. От і все. У Аліни було багато пригод, багато втрат, багато смертей, війна, дещо вона взагалі втратила, і те, що вона втратила, вже ніколи не повернеться. Як ви помітили, я нічого не розповіла стосовно того, що у цій книзі, тому що для когось, можливо, це буде спойлери, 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 а оскільки у свій час я нахваталася багато спойлерів стосовно цієї історії, мені було не дуже приємно, отже, я не буду робити неприємно і вам. Поки що поставила трилогію на місце і взяла наступну книжку. Вже, як ви бачите, шістка воронів від видавництва «Віват». Кожна частина отака, і розділи також виділені, як і в попередніх книжках. У мене також тут є особлива закладинка. Тут є карта, а як ви знаєте, я люблю, коли в книжках є карти. А я вже сумніваюся, чи вкладуся я в неділю читання, чи ні. Отже, четвертий день пішла читати.
Друзі, сьогодні вже день п'ятий, день четвертий, в мене майже повністю пройшов повз. Я займалася хатніми справами і взагалі будь-чим, тільки не читанням. Тому все, що мені вдалося, це вже пізно ввечері і вночі прочитати стільки. І мені ще багатенько, тому так, я маю певні сумніви стосовно того, що мені вдасться прочитати а, три книги цієї серії за цю неділю. І, чесно кажучи, або ж я тупенька, що можливо, або просто не розумію, а, що відбувається. Точніше, ні, не дуже розумію, що відбувається. Тобто тут ми дізнаємося, що була громадянська війна гришів. Я не знаю, можливо, це так описуються події, які відбувалися у попередніх трьох книжках попередньої серії. Припускаю, а дехто з гришів у рабстві, а дехто знаходиться в інших не дуже сприятливих умовах, і хтось комусь десь заборгував. Тобто є гриші, які знаходяться не на тих місцях, до яких вони звикли і в яких знаходилися у попередній частині. У злочинному світі є такий юнак, як Каз Брекер, і в нього є своя команда. І одного дня до нього надходить пропозиція, яка є дуже небезпечною, але дуже дохідною. Отже, він збирає свою команду, серед яких є й Гриш, для того, щоб відправитись у стан ворога і зробити те, що вони мають зробити. Благополуччя Всесвіту знову під загрозою, але ця казкова команда, якщо не повбиває один одного дорогою, ну, якось має на це все вплинути. Наскільки я зрозуміла. Окей, пішла читати далі. Хто зна, прочитаю я за сьогодні, чи буду читати це наступні три дні.
Друзі, вже шостий день і початок восьмої вечора, коли я це знімаю. І за цей час я прочитала тільки до двадцять третьої глави. От стілічки. А, до речі, тут кожна глава носить назву імені того чи іншого персонажа. Тобто зараз я зупинилася на Джаспері. А загалом тут Кас, Інеш, Матіас, ну, їх <laughs> багато, цих персонажів різних. І кожна глава починається від імені того чи іншого персонажа. Чому так повільно йде? Ні, ну, за завтра то я дочитаю, можливо, ще трохи за сьогодні почитаю. Справа в тому, що а, мої орхідеї спіткала а, біда. І останні, я не знаю вже скільки годин, п'ять, мабуть,
Я займаюся тим, що беру кожну орхідею, виймаю з горщика, якщо потрібно, пересаджую у горщик, у горщик побільше, але перед тим, як пересадити, я, звичайно, видаляю все, що пропало, або
Висохші корні, підрізаю там все таке інше, тобто обробляю кожну орхідею, потім вона у спеціальному ростворі стоїть, потім кожна орхідея по декілька годин стоїть в спеціальному ростворі для профілактики та лікування всіляких грибків, гнилі та інших хвороб. І лише після цього я пересаджую, ще трохи купаю в звичайній воді і тоді ставлю на підвіконня.
Я не знаю, на що я вам це розповідаю.
я починаю розуміти тих людей, яким а, ця серія подобається більше, ніж е, серія, власне, про гришів. Так, серія досить жорстока, тут також є вбивства, до того ж тут злочинці. Я, здається, вже згадувала, що їм дали завдання складне, але дохідне, і вони відправилися у стан ворога, потрапили у в'язницю. Так було потрібно для того, щоб виконати завдання. Але відносини у них в команді складнуваті, і там вже йде а, заговір стосовно того, лишати живим ту людину, яку вони мають забрати чи ні. Звичайно, мені цікаво, чим же завершиться ця книжка, і я думаю, що розповім вам про це вже завтра. Можливо, неділю читання варто вважати провальною. Я якось звикла, що в мене була книжка на день, але завтра вже, звичайно, точно її завершу. Отже, до наступного включення. Любі мої, я завершила читати «Шістку воронів», і мені нема чого ще нового сказати, окрім того, що я вже сказала до цього. Мені подобаються герої, мені подобається атмосфера, мені подобається подача. І я сподіваюся, що Каз Брекер зможе якось себе опанувати, щоб було більш-менш добре закінчення у нього з Інеш. І, звичайно, мені б хотілося, щоб він знайшов те, що втратив. Кожен з героїв непроста людина, кожен щось втрачає, щось знаходить, кожен у якомусь сенсі знедолений, нещасливий, і кожен з них багато чого пережив. Тож, звичайно, зрозуміло, чому вони жорстокі в якомусь сенсі, чому вони намагаються триматися один одного і один за одного, бо вони всі багато втратили, і та сім'я, яка в них є зараз, це вони, це шістка воронів, це все, що в них є. Я піду читати наступну книжку. Звичайно, це вже буде поза неділею читання, бо сьогодні ж останній день. І все, що я ще можу сьогодні зробити, це підбити підсумки. Я не можу назвати їх дуже успішними, бо серію я не скінчила, як планувала, але чотири книжки були прочитані. Як я вже й сказала, перша трилогія «Тінь та кістка» навряд затримаються на моїх полицях. А я не можу нічого поки сказати про шістку воронів, тому що ця серія мені подобається більше за цю. Якщо ви читали, напишіть свої враження, як воно вам, яка подобається серія із цих двох більше. Можливо, у вас є якісь улюблені герої. На цьому все. Буду прощатися, йду монтувати це відео для того, щоб ви могли побачити його в січні. Тож, до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!